Традиційно двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають День працівників пожежної охорони. Про історію становлення пожежної справи та її сучасний стан дивіться далі у сюжеті.
Сиве волосся та досвід у очах. Василь Івченко майже сорок років пропрацював у пожежній охороні. Працює і досі, навіть після виходу на пенсію. Проте вже за кулісами, з ветеранами. Розповідає, професію брав ще у школі, потім рятував людей на пожежах. Бачив чимало горя та болі. Працював у Чорнобилі, тоді ліквідовувати наслідки трагедії відправили майже чотириста донецьких пожежників. Він був одним з них. Ділиться, професія – його покликання, мета якого – рятувати життя. Проте з досвіду знає, вдається це не завжди.
Ну, я должен сказать, что, конечно, с каждым годом нам лучше и лучше становится.
Це шрами на серці та нелегкі спогади.
Самое страшное, вы понимаете, когда горят дети. Вот такой случай я приведу, когда звонят о том, что в одном из домов Пролетарского района, тогда был один район Пролетарского района, вот, а вы знаете, шахтерские какие дома, это бараки и так далее. И сразу погибло четверо детей. И вот я выехал, и эти четверо детей лежат возле домика вынесены. Это на моей, в моей жизни был самый трагический случай тогда, когда вот такая беда была.
Першу пожежну частину на Донеччині було створено ще у часи Джона Юза. Тоді умови праці були далекими від сучасних. Наприклад, для подачі води працювали ручні помпи. Перше пожежне депо складалося з вісімнадцяти осіб. Наразі ж на Донеччині працює шість з половиною тисяч осіб особового складу пожежної охорони, найбільше в Україні. Значних змін зазнало і технічне обладнання пожежників.
Сегодня у нас очень широко распространена, будем говорить, и техника по высотным зданиям, потому что, когда я приехал, самое высокое было девятиэтажное. Сегодня уже у нас и двадцати с лишним этажей, и восемнадцатиэтажные практически везде. Нужна техника, чтобы до, на верхний этаж попасть. Для этого сегодня широко распространены э, автолестницы, автолестницы. Вот. Они берут до тридцати, до сорока метров.
Наразі всю історію розвитку пожежно-рятувальної справи представлено на найбільшій на Донеччині історичній виставці. Тут макети транспорту, обладнання, пожежна форма, каски, медалі та нагороди. Проте починається виставка з мідного дзвону, найстарішого експонату.
Обычно мы свой рассказ начинаем с этого медного колокола. Колокол тридцатых годов прошлого столетия. Его сохранили и передали в дар нашей выставке пожарные Амвросиевки. И с помощью этого медного колокола давали сигналы к выезду на пожар. Но он еще и регламентировал многие события в жизни пожарных частей. С этой целью и был разработан ряд оповещающих сигналов. А один короткий удар в колокол означал, что на территорию подразделения прибыл старший офицер. Звонить в колокол без надобности запрещалось, запрещалось уставом.
Родзинкою ж виставки є сучасний захисний костюм. Нерідко саме він може врятувати життя пожежному.
Верх костюма покрыт металлизированным слоем. Под низ обязательно одеваются ватные брюки и куртка. Вес костюма шестнадцать килограммов. Температурный режим, при котором они могут работать, от минус сорока градусов для, до плюс восьмисот градусов Цельсия.
Проте рятувати життя навіть з вдосконаленням матеріально-технічної бази нелегко, проблем вистачає. Наразі відсутня мережа пожежної охорони у сільській місцевості. Олена Сушкова, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.